Мама.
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 Мамо.
Мама.
Мама.
Мама – це затишок, тепло, гумор, емоції, запах лаку для волосся і пудри.
Мама – це наймудріший порадник, найкращий друг.
Мама – це ніжність, турбота, любов.
Мама – це любов, доброта, натхнення.
Мама – це мудрість, захист, ласкаві руки і турботлива душа. Мама – це теплий дім.
Мама – це тепло, ніжність, світло.
Найяскравіший спогад про маму – це, в принципі, кожен раз, коли ми проводимо разом час, коли ми сидимо на кухні, яка залита сонцем, на підвіконнику квіти з нашого квітника, ми п'ємо ароматну каву і розмовляємо про все на світі.
Мій найяскравіший спогад про маму – це її підтримка у виборі професії.
Мої найяскравіші спогади про маму – це наші спільні подорожі.
Мій найяскравіший спогад з мамою – це наші прогулянки Львовом під час мого курсантського життя.
Я завжди згадую, як ти забирала мене з садочка, приносячи з собою цілий пакет смаколиків, мармеладок.
Мій найяскравіший спогад про маму – це бачити її очі, в яких видно, що вона пишається мною.
Мамо, вибач за те, що рідко приїжджаю до нас додому, рідко телефоную, рідко знаходжу часу на наші розмови.
Мамо, вибач за переживання та за сиве волосся.
Мамо, вибач за те, що була така неслухняна.
Мамо, вибач за дні без дзвінків.
Мамо, вибач за недоспані ночі, очікування і недосказані слова.
Мамо, вибач за зіпсовані нерви.
Мамо, дякую за турботу, за хвилювання, за те, що завжди була поруч, коли я хворіла, і зараз так само продовжуєш робити, за те, що вкладала свій час у мене, у мій розвиток, у моє навчання.
Мамо, дякую тобі за те, що вмію.
Мамо, дякую за те, що завжди була поряд.
Мамо, дякую за турботу, піклування та теплі обійми.
Мамо, дякую тобі за твою мудрість, за твої поради, завжди тепле слово, підставлене плече, за те, що завжди посміхалася і дарувала чудові миті.
Мамо, дякую за безтурботне дитинство.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.